Шалом, це Славко. Сьогодні українство нарешті змогло помститися за нальоти на Київ, на Україну. Знайшли можливість. От бачите, вони скинули Пушкіна. Це, я скажу, надзвичайно сильний акт українського духу, надзвичайно характерний прояв української сили. Ну, реакція на це росіян вже відома. Ви знаєте, вони пішли асиметричним шляхом, не захотіли нічого скидати з п'єдесталу, навіть малесенького, а вирішили замовити вісімсот одиниць бронетехніки протягом трьох років сто третьому Б Т Р З. Поговоримо тепер за цей сто третій Б Т Р З. Ну, сто третій Б Т Р З, ви знаєте, знаходиться в Атаманівці, коло Чити, але наостанок хочу себе похвалити, я якийсь час припиню робити передачі, трохи мені не до того. І я скажу, що я оцінював танковий парк як і інтелектуальні спроможності українства занадто оптимістично. Я вважав, що вони ще знайдуть собі десь шістсот-сімсот одиниць техніки, а виявляється, що вже сімдесят дві одиниці танка Т сімдесят два А їм доводиться завозити з Білорусі братньої. І цікавим є плече постачання, об'єм цього постачання і темпи. Вони загнали сімдесят дві платони, платформи для перевозки танків на Уреччя коло Мінська. Ви знаєте, я вам розповідав за цю базу хранення техніки. З них загнали двадцять танків, що ми бачимо, то дванадцять нарахували, двадцять танків вони вже відправили. І цікаво, першого жовтня з Білгородської області на Мінськ пішли платформи ці. дев'ятого жовтня вони вже погнали назад через Оршу в Ростовську область, станція Успенська, і далі до Донецька. І очікувати їх слід на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року постачання цих танків. Уявляєте? Себто з таким темпом росіянам настільки швидко потрібно мати дві, дві роти Т сімдесят два, вони сподіваються щось поповнити, і щось вони на Донецькому напрямку швидко відновлюють боєздатність якихось формувань. Тепер повернемося до сто третього Б Т Р З. Чим він у нас цікавий? Це ремонтне підприємство. Єдине, що забезпечувало східний, східну та центральну воєнні округи Російської Федерації. Він був заточений з дев'яносто восьмого року на ремонт Т сімдесят два А і на підготовку кадрів для іноземних підприємств і, власне, значною мірою виконував завдання з забезпечення іноземних контрактів старої техніки. Так, дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року він постачав Т п'ятдесят п'ять для Куби, дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року дев'яносто вісім Т сімдесят два Б один для Венесуели. І скажу, що середній ремонт одного Т сімдесят два Б один для Венесуели обходився в п'ятнадцять мільйонів доларів. Також двадцятого року він відновлював Б Т Р Д М два для М'янми. Треба сказати, що це його фішка. Оці Б Т Р Д два М, що я вам казав, з ночними прицілами, що поженуть, це його фішка, його ноу-хау сто третього заводу. І зараз, коли дивитися сучасних фотографій, от буквально цього місяця, то вони теж відновлюють Б Р Д М-ки і озброюватимуть іми десантуру. Ну, цим можна тільки радіти. Що цікаво, навесні, коли дивитися їхні замовлення сто третього заводу, тендери, то він навесні замовляв двигуни В п'ятдесят дев'ять У М С потужністю, ну ви його знаєте, п'ятсот двадцять лошадиних сил. Вони стоять на старих САУ на гіацинтах, що на, сос-, на шасі сушки, і на акації, вже на, на більш сучасному танковому шасі. То, ймовірно, ота відновлення тої партії гіацинтів теж відбувалося на цьому заводі, бо він для Східної воєнної округу один, як другий завод знесли, я вам уже оповідав. Зараз паралельно з роботою з Б Т Р Д М два він буде ремонтувати Т шістдесят два. Що цікаво, на заводі будується новий корпус. Без цього нового корпусу виконати це замовлення вісімсот одиниць бронетехніки, я не певен, що всі вісімсот танки протягом трьох років. Розумієте, ну чому контракти замовляються на три роки, що кажуть, ми в першому году отстанем, догоним во втором, третьому, це звичайна практика російської оборонки. Вони будують комплекс демонтажу, монтажу техніки новий, їм старого не вистачає, він ще не готовий. Вони замовляють запчастини, замовляють нове обладнання, це все ще не привезено. Як вони будуть відновлювати Т шістдесят два? Ось оце їхній проєкт сто третього заводу, бачите, з бровями Брежнєва. Ну, хто пам'ятає стару техніку, хто тоді на початку дев'яностих з нею мав справу, це танк Т шістдесят два М, бачите, з бровями Брежнєва. Ото дополнительная броневая защита. І є ще Т шістдесят два М В, я його тут вам не показую, не ка-, не, не варто вам його бачити. Він з-, з навішаний активною броньою, це, м, другий був проєкт, вони, мабуть, робитимуть обидва, що цікаво, от бачите башти, башти під броні Брежнєва, то, що вони показували вже начальству в хроніці на полігоні свіжій, то там був Т шістдесят два М В. Чому вони це роблять? Бо старі Т шістдесят два з Кам'янськ-Шахтинського, що вони бра-, брали з брази, брали з українських запасів з Криму, виявилися геть неспроможними в ті їх, пам'ятаєте, з мангалами в польовій модифікації, в цій їх абсолютно неспроможними для боротьби в умовах України, хоча вони з-, вважали, що ці танки щось там прикриватимуть, як якусь, ну, бред, коротше, не варто. Вони нові приціли мають, їх же ж теж треба завести, нові тепловізійні приціли, нове обладнання, його ще нема, треба прокласти дроти. Не забудьте, у всіх цих старих танків, що привезуть, треба міняти дроти. А дротів в кожному танку два з половиною мільйони, я вам нагадую, два з половиною кілометри, я вам нагадую, що Т сімдесят два обіш-, обходилося п'ятнадцять мільйонів рублів за тим курсом російським. Чи важить нам головне, чи ще є на зберіганні стільки Т шістдесят два і чому завод не ремонтує Т сімдесят два? Він не ремонтує Т сімдесят два, під який був заточений, тому що, в принципі, їх Мабуть, стільки і йок уже, і треба буде нам дивитися, що робиться на решті площадок. Я так і не, і не добрався, я скажу, я там підсів на Б Т Р вісімдесят два, на Арзамас, на виконання контрактів, і не зміг зайнятися Т сімдесят два, і не знаю, чи сьогодні, чи завтра наостанок ще маю впі-, вспіти вам розказати за Т вісімдесят два, ну, щоб же ви ж зовсім ідіотами не лишилися з цією боротьбою з пам'ятниками. Скільки є зараз танків Т шістдесят два в воєнних округах? Ну, ясно, що найближча база – це база ремонту і хранення, двісті двадцять сім в Улан-Уде, єдине місце, де бери Т шістдесят два ще, це шістсот кілометрів відстані до заводу залізниці, ну, більше десь шістсот сімдесят, якщо переїздів, переїздів, так шістсот дванадцять по прямую. Там п'ятсот дев'ятнадцять різних машин зберігається на зберіганні. Перед тим ще під сухим воздухом сто п'ятдесят дві машини, я вам оповідав, нагадаю, і сорок одиниць під плівкою. сто вісімдесят сім Нижньоудінськ, сорок сім танків, ну це з-, західніше знаходиться. Козулька, двісті двадцять вісім танків на зберіганні. Арсеньєв, ну там щось є, щось нема, неясно. Топчиха, двісті десять танків на зберігання. Єдина велика база на схід від них – це Комсомольськ, п'ятсот шістдесят один танк на зберігання. Але не забувайте, ті танки, що були на зберіганні, вони з них брали запчастини під виконання інших замовлень. Вони всі р-, розкришені, розумієте, розкрисили їх, канібалізовані, тому скористатися ними буде неможливо. Отакі от, які будуть темпи виробництва? Я сподіваюся, до кінця року, знову ж таки, бачите, оптимістично сподіваюся на один-два батальйони. От вони кажуть, що в лютому ми вам покажемо, ми вам помстимо цей пам'ятник Пушкіна, і вони збираються зібратися і нам за це вломить. Ну, не треба було дратувати ідіотів, я скажу, що якби ми його обклали мішками з піском, а він би звідти хижо визирав звідти, і ми показували, як ми під російськими ракетами рятуємо єдиний в Києві пам'ятник Пушкіна, не шкодуючи життя власних дітей, то західний глядач би прослізився, розчулився, може, може дав би якісь набої. Розумієте, коли вам набої дають гуманісти, сложно понятими чувствами гуманності, то ви маєте забігати перед ним, а не перед власним селом. Коли ви радуєте власне село, розумієте, всі, хто з села міг воювати, вже на фронті, вже проливають свою кров за вітчизну, їх пам'ятником не проймеш. А ті, хто тут, оці російська мов, видачі російськомовної літератури, які вдруг вирішили стали постати патріотами, вони на фронт теж не підуть, не сподівайтеся на це. Їх, їхня справа валяти пам'ятники, а не йти воювати. Тому якщо у вас все абсолютно імпортне, то ви мусите дбати за свої уявлення, за те, як ви, вас уявляють за кордоном. А уявляти вас мають чим жалосливіше, чим культурніше, чим невинніше. А якщо ви псуєте, ну, то ви будете, я не знаю, говяжьими костями бросаться, мабуть, баяся. Прикриваю ту лавочку. Не в